Кремлівський ловелас Путін згадав парубочі роки і на саміті АТЕС у Пекіні залицявся до дружини лідера КНР Пен Ліюань, грубо порушуючи дипломатичний етикет. Путін демонстративно перед телекамерами упадав за першою леді Піднебесної, закутавши її у ковдру. Пен Ліюань зняла ковдру і накинула на себе жакет. Торік у вересні у Санкт-Петербурзі Путін накрив теплим пледом канцлера Німеччини Ангелу Меркель.
Скандал на вищому рівні на рівному місці. Поки очільник КНР Сі Цзіньпін розважає розмови американського колегу, спостерігаючи за урочистим салютом, Володимир Путін грубо порушує одне з головних дипломатичних правил – не чіпати чужих дружин. Помітивши, як здригнулася від холоду Пен Ліюань, Путін підривається, аби загорнути її у ковдру. Цей ніяковий момент, коли китайці навколо напружено посміхаються, а дружина Сі Цзіньпіна за мить скидає ковдру на руки аташе і натягає жакет. Його бачить весь Китай, іде пряма трансляція. Вже за кілька годин відео сотнями копій розходиться в місцевій мережі. Китайська цензура знищує всі копії там, де може, але західній пресі це не заважає. Тех Жакетгейт, на зразок Вотергейту чи Моніка Гейту, шириться інтернетом.
Перше неписане правило дипломата – не загравати з дружиною президента. Але російський президент Путін, нещодавно розлучений, схоже, не ознайомився із цими рекомендаціями.
В антикорупційній кампанії, яку очолив особисто Сі Цзіньпін, категорично засуджують, зокрема і подружню зраду. Навіть найменші ухилення від правил у спілкуванні російського президента і китайської першої леді за цих умов категорично неприйнятні.
Не набагато вправніше російський президент виглядає і на переговорах. Приїхавши до Китаю за день до початку саміта, у супроводі голів «Газпрому» та «Роснафти», Путін готовий на будь-які поступки, аби лише залучити китайські інвестиції, зокрема, запускати китайців до крупних проєктів нафтовидобутку. Нафтовики зізнаються, переговори були важкі. Масштабне будівництво газогін з Росії до Китаю під гучною назвою «Сила Сибіру» чим далі менше вигідний Росії. Китай відмовляється платити аванси, доки готовою трубою не піде газ. І вже російські ЗМІ вимушені розповідати, не дуже й то й потрібен був цей аванс. Мінус 17 мільярдів доларів, які «Газпром» тепер змушений брати в фонді національного благоустрою, куди вже і так запускають руки для компенсації збитків від західних санкцій усі, кому заманеться. Тим часом в Китаї чергова церемонія фотографування затримується. Чекають на Обаму і Путіна. Коротка розмова з перекладачем. Таких за останню добу на полях саміту вже три. І Кремль, і Білий дім коментують їх стримано.
Три рази протягом дня, загалом протягом 15-20 хвилин у президента Обами була нагода поговорити з президентом Путіним. Вони обговорили Іран, Сирію та Україну. На публіці президенти один з одним не спілкуються. Сі Цзіньпін між ними навіть не посередник, радше зручний бар'єр, завдяки якому конфузів менше, ніж могло би бути. Жодного бажання демонструвати бодай мінімальну приязність до російського колеги в Обами немає. Але рукам Путіна це не заважає. Усі зусилля китайської дипломатії марні. Варто Сі Цзіньпіну залишити російського гостя, той уже намагається потиснути Обамі плече. Виходить так само, як і з першою леді Китаю. Ніяково. Безрезультатно. Яна Сарчук, Спецкор, 2+2.